Завершується перший тиждень роботи пришкільних таборів. Цьогоріч їх у нашому місті двадцять дев'ять. Міський голова разом з губернатором під час робочого об'їзду містом побували у третій, шостій та тридцятих школ, тридцятій школах. Більше про роботу тамтешніх таборів далі у матеріалі Ольги Сольвар.
Ми перебуваємо у Вінницькій школі номер шість. Тут уже п'ятий день працює пришкільний табір. Сьогодні в гості сюди завітав міський голова Володимир Гройсман. Ось як зустрічали гостей у школі номер шість.
Хто йде? Ми йдемо! Весело ми живемо!
Давайте, вот, побросайте две пары. У нас команда. Мы с робинзонами участвуем в мероприятиях. Каждый отряд сюда приходит, делает свою заготовку, а мы показываем то, что мы умеем.
Увагою ми не позбавлені. Значить, оця інтелектуальна школа, ми зараз зайдемо. Це переможці предметних олімпіад. От зараз вони працюють, діти. Над якою темою ви сьогодні працюєте? Концтабори Другої світової війни. Це серйозна дуже тема. Тема, яка дійсно розвиває і не тільки пізнавальний інтерес, але формує особистість.
Це Освенцим.
Якраз про нього говорять.
Да. Я був там. Угу. І ми пройшли його Аушвіц, і ми пройшли його пішки. Я був зі своїми дітьми, вони ще були там трошки меншими. Це просто жахливо. Без сліз там ходити неможливо просто.
Нам дуже подобається у цьому таборі. Ми працюємо всі разом, ми познайомилися з дітьми з інших шкіл. Нас об'єднує наше прагнення вчити історію, право, поглиблено вивчати інші предмети, адже від цього залежить наше майбутнє.
А це танцюють вихованці школи номер три.
Цей рік у нас перший рік. Да, ми вперше в цьому році відкрили свій пришкільний табір «Палітра», тому що у нас, тому у нас все нове. Звичайно, ми хвилюємося, ну і вчимося разом з дітками.
Це роботи наших дітей, це в місті створено такий банк талановитих дітей, і я думаю, що кожна дитина талановита. Це не тільки та дитина, яка бере участь в олімпіадному русі.
Який у вас сьогодні тема уроку?
На сьогодні гроші, їх походження та значення в житті людей.
О. А вам подобається гроші? Ви хочете бути багатими?
Це програма, яка орієнтована на дітей, щоб з дитинства вже діти мали соціальну економічну освіту. Намагалися правильно розподіляти свої витрати, робити заощадження. Значить, ну і приймали таку активну роль в бюджеті, сімейному бюджеті. Вони мали таке елементарне уявлення.
У тридцятій школі мера і губернатора зустрічали англійською, оскільки тут її вивчають поглиблено.
Ми говоримо про Об'єднане Королівство. So please, Anton, what would you like to say about it?
England.
England, Scotland, Wales and Northern Ireland.
На оздоровленні у нас чотири з половиною тисячі дітей, на п'ятсот дітей більше, ніж минулого року. І фактично ми майже в три рази збільшили за останні п'ять років, в три рази збільшили кількість дітей, які е, мають можливість е, бути в пришкільних таборах. Е, насправді це в основному категорія дітей від двох до шести років.
Якщо взяти по області, то це шістдесят шість з половиною тисяч, це сорок три відсотки всіх дітей, які навчаються в школах, вони оздоровлюються у дитячих літніх таборах.
Вся програма, яку, яка сформована на два тижні в місті, а є абсолютно безкоштовною з точки зору, в тому числі і харчування. Тому якщо якісь додаткові речі е, ініціюються в рамках одного з таборів, це особиста приватна справа там, батьків, е, якщо вони хочуть, наприклад, відвідати там п'ять разів боулінг, а не один, як це входить в програму, то, будь ласка, ми не можемо тут забороняти. І якщо це їхня власна ініціатива, будь ласка. Але та програма, яка є, вона повністю безкоштовна і жодної інформації в мене про те, що хтось за щось сплачує, немає.
Ольга Сольвар, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.